Приготуй сьогодні з татком смачний скрембл з гарбузятком. Не лякайся назви, друже. Готувати просто дуже. Візьми яйця, молоко і гарбузик заодно, цибулинку захопи і сосиски відклади. Все дрібненько пошаткуйте, корисну страву приготуйте. Яйця з молочком змішайте, ще сосисочку додайте. Потушкуйте, помішайте, гарний настрій додавайте. За смаком все посолити, щільно кришкою накрити. Стіл швиденько накривайте, родину снідать загукайте.